Участковая избирательная комиссия. сто девяносто девятый участок. Желаете проголосовать досрочно?
Да, сейчас я.
Давайте паспорт.
Незаконне дострокове голосування на виборах президента Росії спочатку розпочалось на південних окупованих територіях України, а згодом на східних. Готуватися ж до нього окупаційна влада почала раніше. Так, ще з середини лютого на окупованій Херсонщині члени виборчих комісій почали обходити будинки місцевих. Там заявили, що такі рейди зробили з метою ознайомлення місцевих із процесом проведення виборів. У Херсонській обласній адміністрації пояснили, що таким чином представники окупаційних адміністрацій намагалися отримати повні списки місцевого населення. Ймовірно, це дало свої результати, каже головний редактор херсонського сайту «Мост» Сергій Нікітенко.
З'явилися нарешті в них е, списки виборців. Я не кажу, що це прямо списки виборців, так як ми розуміємо, ну, в нормальних країнах, да, де є реєстр, де є витяг з реєстру, де список виборців, це не, не просто папір з надрукованими буквами, да, це витяг саме з реєстру. У них з'явилися списки, надруковані типографським методом. Їх було, наскільки я розумію, небагато. Ми зустрічали, ну, бачили їх на відеорепортажах окупаційних медіа. І це каже про те, що вони потрошку хоча б намагаються надати вигляду легітимності.
Сам же незаконний виборчий процес на окупованих територіях був поділений на три етапи, каже радник голови Запорізької області Михайло Семікін. В першу чергу до голосування залучили російських військових. Виборчі дільниці розгорнули прямо на військових позиціях. Членами ж виборчих комісій на фронті, додає Семікін, виступили самі російські військові.
За получение бюллетеня. Пожалуйста. Пройди, пожалуйста, туда.
Другий етап – це попереднє голосування для маломобільних людей та тих, хто живе у важкодоступних та прифронтових містах. Третій – основний етап виборів президента Росії, який відбудеться з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Дати ж проведення попереднього голосування на окупованих територіях відрізнялися. Так, в Херсонській області воно розпочалось двадцять сьомого лютого, а завершилось третього березня. Впродовж тижня виїзні комісії у супроводі російських військових обходили будинки місцевих та проводили голосування. Мобільні дільниці облаштували прямо на вулицях. Вуличне голосування Сергій Нікітенко назвав дивним та наголосив, що проходило воно у супроводі танців та пікніків. Аналізуючи фото і відео, які з'являлися у соцмережах, у голосуванні брали участь переважно люди старшого віку. А на окупованій частині Запорізької області підконтрольна Росії адміністрація почала проводити незаконне дострокове голосування двадцять п'ятого лютого. Для голосування приймали будь-які документи, у тому числі водійське посвідчення, зазначає радник голови Запорізької області Михайло Семікін.
Їх задача, щоб Якнайбільша кількість людей проголосувала саме за Путіна. Також фіксуємо такі факти, коли до лежачих хворих спочатку приїжджали, щоб примусово вручити російський паспорт, а після цього приїжджали з такими вимаганнями, рекомендаціями в потрібному місці ставити галочку.
А в окупованому Донецьку голосують з десятого березня. Попри окупацію з дві тисячі чотирнадцятого року, вибори президента Росії там проводять вперше. Сама ж підготовка до голосування в Донецькій області, як і в інших окупованих регіонах, також розпочалась раніше, повідомляють анонімні джерела Радіо Свобода.
У лютому члени виборчих комісій обходили домівки. Були, правда, без військових і без зброї. У них вся необхідна інформація є, вони знають, хто де прописаний, питають, де ці люди зараз перебувають. У лютому просто питали, а зараз вже почали ходити зі скриньками.
Окрім рейду квартирами та будинками місцевих, у Донецьку також облаштували виборчі дільниці просто неба, а люди голосують навіть у дворі на лавочці.
Ми раді, що ми увійшли до складу Росії, і тепер ми росіяни з усіма правами. Я можу показати вам паспорт. Тому ми голосуємо за президента, тому що ми хочемо миру, достатку. Головне, щоб усе було добре, головне, щоб був мир. І вода.
Вуличні вибори проходили і в окупованому Маріуполі, теж з піснями та танцями. До цього ж у місті відбувалися відповідні агітаційні акції. А в окупованій Луганській області незаконні вибори стартували одинадцятого березня, розповів голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. За голоси жителям окупованої Луганщини обіцяють сухпайки, а бюджетникам дали завдання фотографуватися на дільницях разом із родинами. Як і в інших окупованих областях, представники комісії разом із озброєними військовими ходили по будинках та збирали голоси людей.
Как вас зовут? Евдокия Романовна. Евдокия Романовна, мы пришли к вам, чтобы вы проголосовали. Евдокия Романовна, не спешите, все хорошо. И...
На Луганщині цьогорічні незаконні вибори відзначалися посиленою охороною. Про це Радіо Свобода розповів український військовий Артем Карякін, який до дві тисячі двадцять першого року перебував в окупованому Стаханові. За його джерелами, у місті кожну виборчу дільницю охороняють сили Росгвардії.
Я думаю, два, два, три.
Я думаю, вони ще два-три місяці тому почали готуватися. У чому полягала підготовка? Комісія із Росії надіслала документи окупаційній владі Луганської області, де просили забезпечити повну безпеку. Тобто вони слідкували за встановленням відеокамер навколо виборчих дільниць та забезпеченням безпеки навколо цих дільниць. Вони дуже боялися якихось терактів та інших провокаційних акцій.
Попередньо на незаконних дострокових виборах окупаційна влада заявила про явку у більш як п'ятдесят відсотків. Україна ці вибори не визнає, заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Олексій Данілов. А Верховна Рада ухвалила звернення до іноземних урядів та парламентів, аби засудити проведення Росією незаконних виборів на тимчасово окупованих територіях України. Анастасія Потапенко, Радіо Свобода.